Дорога церква, вітаю вас, брати та сестри. Рад бачити кожного з вас живими, здоровими на цьому місці. І ви знаєте, сьогодні хочу поділитися з вами думкою. І я так, якщо коротко, знаєте, одним реченням, то назва недільної проповіді – це молитва. Молитва – потужна зброя християнина. І ми з вами трохи на цю річ ми пороздумуємо, ми будемо читати Боже Слово. Вот, і, знаєте, дійсно хочеться, щоб це слово воно лягло в наші серця. Ми бачили не тільки, знаєте, ну, молитва, зброя, це все зрозуміло, але також ми бачили, як ми можемо приміняти, застосовувати це слово в нашому житті. Спочатку хочу наголошити, сказати, нагадати вам, що підійшов до кінця молитвений марафон по темі, по книзі до Єфесян 6 розділ. Ми всі пам'ятаємо, да, ми вже 2-3 тижні майже ми про це казали. І тому, знаєте, да, марафон підійшов до кінця. Ми отримали якусь інформацію, ми мали служіння, ми молилися, да? Але, знаєте, залишилося одне питання. Залишилося одне питання, на яке ми разом з вами повинні дати відповідь. І питання, що тепер з цим робити? Ну, пройшли, прослухали, да, про зброю Божу, про темряву і всі ці речі, да? Але що нам далі робити? Як нам це застосувати в нашому житті? І це наше головне питання, яке на сьогодні ми разом повинні отримати відповідь. Тому для початку дуже коротко я хочу, знаєте, ще раз нагадати, про що ми казали, які теми ми піднімали, для того, щоб, знаєте, дійсно отримати відповідь на основне питання. До Єфесян 6 розділ. Спочатку ми прочитаємо з 10 по 13 вірш. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоби вам можна було стати проти хитрощів дьявольських. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви могли протистати в день злий і все подолавши, вистоять. Дорогі друзі, ключова фраза в цьому отрізку, там багато думок, да? Але ключова фраза – це стати проти. Стати проти треба, тут написано, проти начальства, проти влади. Увага, не путайте з з владою і начальством земним. Да? Тут речь йде про духовний світ. Проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Стати треба, да, друзі? І ми бачимо тут, знаєте, ціла імперія зла, де є своя ієрархія, де є своє начальство, де є своя влада, світоправителі, де є підлеглі. Друзі, це духовний світ. І Слово Боже закликає нас стати проти. В царстві темряви, в невидимому духовному царстві, стати проти темряви, яка впливає і на світ фізичний. Впливає. І щоб стояти проти цієї армії, щоб стояти проти цього, знаєте, в цьому духовному світі, нам просто необхідно зміцнюватись Господом і могутністю сили Його. І саме для цього нам дана повна зброя Божа. Дорогі друзі, Слово Боже не просто так нас веде, не просто так нас навчає. Да? Тут багато людей, знаєте, більшість з нас, ми вже багато років в Господі. І ми повинні розуміти, що це наше покликання, це наша битва, це наша війна на духовному фронті. Повна зброя Божа. Нагадаємо, про що йде мова. Перше, пояс істини, пастор Олександр проповідав на цю тему, це є Ісус Христос, да? І Слово стало плоттю. І апостол Павло каже, що істина, вона є в Ісусі Христі. І сам Ісус Христос, Він казав, що я є путь, істина і життя. Дуже важливо. Це перше, пояс істини. Якщо Ісус Христос не Господь нашого життя, то далі нема про що говорити. Якщо Ісус не Господь, то нема про що говорити ні про яку війну, ні про яку зброю Божу. Ісус Христос є наш Спаситель, і Він є Господин, Він є Господь, Господар нашого життя. Друге, броня праведності – це наше праведне життя в Ісусі Христі. Коли ми покаялися, коли ми попросили у Бога пробачення, коли ми запросили Ісуса Христа в своє життя, ми сказали, що Він є наш Господь, ми отримали цю броню, броню, яка захищає нас від сил зла. Друзі, це дуже важливо. Реальний духовний світ, він впливає на світ фізичний. І тому Бог через наше покаяння і навернення до Нього, Він подарував нам цю броню праведності, щоб сили зла не торкалися нас. Але є наша відповідальність цю броню тримати в належному стані, щоб сатана не міг завдати нам шкоди.
Третє. Брат Володимир Тараненко проповідував взуття, щоб бути готовими благовістити мир. І він казав, дуже потужна думка, це пропаганда Царства Божого. Він казав ще дуже важливу думку, що воювати на стороні Бога – це обов'язок кожного, хто в заповіті з Богом. Це обов'язок. Готовність благовістити мир, готовність нести благовістку, готовність нести Євангелія в людські серця. Четверте, щит віри – це віра в Бога, в нашого Господа Ісуса Христа. Це віра в Його обітниці, друзі. Обітниці Бога, вони оберігають нас від маловір'я і сумнівів. Сумніви відносно Божої любві, відносно Божої вірності, відносно Божої сили, обітниці Божі. Вони дають нам сили жити в цьому житті і перемагати всі трудності, які на нас, які ми проходимо. Шолом спасіння. Сергій Титенко, він казав на цю тему, да? Це перебувати і утверджуватись в спасінні в Дусі Святому, як печатці цього спасіння. Шолом спасіння захищає, як він казав, да, центр прийняття рішень, наш мозок, да, щоб ми не забували, що ми є діти Божі, щоб ми не забували, що ми прощені, ми відкуплені, ми спасенні через Ісуса Христа. І ми очікуємо вічного спасіння, коли прийдемо на небо. Шолом спасіння. Недільна проповідь, пастор Олександр, меч духовний, що є Слово Боже. Ми чули також цю потужну проповідь, друзі. А це сильна зброя, це потужна зброя Слова Божого в контексті 6 глави Єфесян для звільнення людських душ від влади сатани. Слово Боже – це меч, це наступ, це війна, це боротьба. Друзі, все, що ми читали тут, все є одна велика ціль – це спасіння людських душ. Битва, боротьба, війна йде за спасіння душ. Це невидимий духовний світ, який має, знаєте, відношення і до світу фізичного. І сьогодні ми будемо читати далі, друзі. Тут не можна поставити крапку, тут не можна сказати, що це все закінчилося. Тут є продовження. 18 і 19 вірш ми будемо читати. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих, і за мене, пише Павел, щоб мені дано було слово устами моїми відкрито, з дерзновінням звіщати тайну благовіствування. Друзі, Про що йде мова? Мова йде про молитву. Мова йде про молитву, тому що мова – це також потужна зброя християнина. Да, її не видно, але це молитва, друзі. Це молитва, це атмосфера, в якій знаходиться воїн Ісуса Христа. Це повітря, яким він дихає. Це сенс його життя. Без цього він не воїн. Все це, заради чого він вдягнутий в цю повну зброю Божу. Ви знаєте, розмірковуючи над цим текстом Святого Письма, хочу провести таку аналогію. Працюючи тренером з футболу, у мене є футбольна команда. І знаєте, батьки дітей, вони дітям покупають футбольну форму. Вони покупають футболки, шорти, гетри, щитки, які захищають ногу, обув, взуття спеціальне для гри в футбол. Вони це покупають з одною метою, щоб їхні діти приймали участь у змаганнях. Хлопці, вони витримують навантаження, вони працюють, вони навчаються і техніки, і тактиці, але заради чого? Заради того, щоб приймати участь у змаганнях. Коли нема змагань, ця вся форма, вона не має ніякого сенсу. Точно так же, дорогі друзі, ми кажемо сьогодні про молитву. Молитва – це наше змагання. Молитва – це бій, це участь у духовній війні за спасіння людських душ. Молитва, друзі, це поразки і перемоги. Молитва – це драгоцінний, це безцінний досвід християнина, коли ми його отримуємо тут, в молитві, коли ми в бою, коли ми в сраженні, коли ми дійсно, знаєте, в молитві ми виборюємо душі людей. Перемога без молитви, без участі в битві, вона просто неможлива. Цар Давид, він знав, що таке духовна битва. Він знав, що таке сила молитви. І ми з вами прочитаємо Псалом 17, з 29 вірша. Це про молитву. Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій, просвічуєш темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперезує мене силою, рівняє передо мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого. Правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми. Друзі, це про молитву. Це про духовну боротьбу, це про духовну боротьбу, друзі. І за перемогою завжди стоїть велика праця. Не може бути перемоги, знаєте, без праці. Не може бути. Написано, ми повертаємося до Єфесянам, де апостол Павло каже, у всякою молитвою, благанням моліться будь-який час духом. Цікаво, що це значить? Що це значить? Духом – це моє відкриття, це моє розуміння. Духом – це віддавати себе самого. Це, знаєте, вкладати все своє серце, все свою душу, друзі. Це не просто з молитовника, це не просто якісь заучені молитви, це не просто механічне повторення, це моя душа, це моє серце, це моя внутрішність, яка благає Бога. Це натхненна молитва з духа людського. Ось що таке молитва, друзі. І то, що ми казали, знаєте, зброя Божа, зміцнятися Богом, да, це все з одною ціллю, щоб ми з вами, як віруючі люди, ми духовні воїни, воїни Ісуса Христа, ми приймали участь в цій духовній боротьбі. Хочу нагадати, знаєте, відносно молитви є 5 елементів молитви. Щоб нам було краще запам'ятати, це з молитви однієї руки. І, мабуть, перше, не мабуть, а точно перше, знаєте, це є прославлення. Це є прославлення. І яскравий приклад, це Псалом 17 з другого вірша, ми прочитаємо. Це вже пісня Давида, да? «Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій, з хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасусь». Це хвала. Хто є Бог в моєму житті? Він мій захист, Він мій Спаситель, Він мій оборонець, да? Він моя сила, Він моя скеля. Я кажу, хто є Бог в моєму житті. Хвала, вона гучна, вона динамічна. Знаєте, коли ми прославляємо і кажемо, хто є Бог в нашому житті. Друге, це подяка. Це подяка. Коли ми дякуємо Богу, коли ми згадуємо всі Його добро, яке Він зробив для кожного з нас. Ми дякуємо Богу за все, що Він зробив, за все, що Він робить, і за все, що Він іще зробить для кожного з нас, друзі. Це подяка, це вдячне серце християнина, який розуміє, як, знаєте, місце Бога в його житті.
Третє – це поклоніння. Воно вже тихіше, воно вже повільніше. Да? Поклоніння – це моя любов до Бога. Я виражаю Богу своє почуття. Я виражаю Богу своє захоплення. Я виражаю Богу своє захоплення Його любов'ю, Його вірністю. Я виражаю Богу своє захоплення Його святістю. Бог є святий. Бог є святий. Поклоніння, воно тихіше, воно від серця. Це наші стосунки з Богом. Це поклоніння. І знаєте, як завжди, як правило, да, коли ми прославили Бога, коли ми подякували Йому, коли ми, знаєте, вклонилися Йому, коли ми бачимо Його святість, в Його святості ми бачимо себе. Ми бачимо тоді свої недоліки, ми бачимо свої якісь провини. Да? І тоді, знаєте, з нашого серця йдуть слова: Боже, пробач. Боже, пробач. Я такий ще недосконалий, що багато роботи тобі в моєму серці. Боже, пробач. Друзі, і тоді вже, знаєте, п'ятий елемент – це вже прохання. Це вже прохання, коли ми просимо за себе, ми просимо за інших людей. Сюди, знаєте, входить ця заступницька молитва, коли ми благаємо і просимо, друзі, молимося за Україну, молимося за спасіння українців, ми молимося за надприродний Божий захист для нашої країни, ми молимося за закінчення війни. Це вже молитва, це вже бій, це вже війна, друзі. Це вже війна. Ми на духовному фронті. Є два види молитви. Є наша особиста молитва і є наша колективна молитва, коли ми збираємося разом. Наша особиста молитва – це та молитва, про яку казав Ісус Христос: зачини за собою двері. Це молитва за зачиненими дверима. Це молитва, коли є ти і Бог, і більш нікого нема на світі. Є твоє серце, є твоє переживання. Коли ти Богу кажеш все, що тебе засмучує, те, що тебе радіє, ти кажеш про поразки, про перемоги. Це твій особистий час, твій особистий час з Богом. Друзі, він повинен бути в нашому житті. Не може йти мови про колективну молитву. Не буде колективної молитви, якщо у кожного з нас не буде цього часу з Богом для особистої молитви. Колективна молитва, знаєте, і про це Ісус сказав. Де двоє і троє зобрані в ім'я моє, що Він обіцяв? Що Він буде там. Де двоє і троє погодяться просити про щось, то що? То буде. Це вже колективна молитва. Це коли ми збираємося разом. І тоді, знаєте, наша особиста молитва, вона переходить в колективну молитву, коли вся церква, віруючі люди, збираючись разом, вони кличуть до Бога. Вони на фронті, на духовному фронті, вони в сражінні за душі людські.
В колективній молитві є певні переваги. Так каже Слово Боже. Левитам 26:8 – це про молитву. П'ятеро з вас проженуть сотню, а сотня з вас прожене 10 тисяч, і падуть вороги ваші. Падуть. Так написано. Друзі, чим більше нас збирається на молитву, тим більше ворогів буде падати перед нами. Так написано, друзі, є духовні закони, які працюють. І сьогодні ми кажемо саме про ці духовні речі. Ми повертаємося знов до Єфесянам 6 розділу, і ми ще раз читаємо 18-19 вірш. «Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час Духа», ми казали, да, віддаючи себе самого. Дбайте про це саме з повною постійністю, з повною постійністю і благанням за всіх святих і за мене, пише апостол Павел. Розуміємо, молимося за всіх святих, да? Павел буде молитися за тебе, добре. Для чого? Павел пише. Він пише для цього, для чого? За всіх святих і для нього, щоб що? Щоб слово було відкрите з дерзновенням звіщати тайну благовіствування. Щоб Боже Слово проповідувалося. Щоб радісна вістка, блага вістка, вона звіщалася на нашій землі. Друзі, це війна, це битва, це наступ, послухайте, це наступ на царство темряві, це битва за спасіння людей. Як ви гадаєте? Ми кажемо це, знаєте, битва, це війна, це наступ. А як ворог на це реагує? Як ворог на це реагує? Яка реакція ворога на все? Він намагається зупинити наступ. Він намагається зупинити звільнення окупованих територій. Він намагається зупинити звільнення людських душ, які в полоні темряви і невір'я сьогодні знаходяться. Давайте казати за Україну. Давайте казати за наше місто. Давайте казати за наш район. Ще багато людей, чиї душі знаходяться в полоні ворога душ людських сатани. Якщо йому вдалося зупинити нас в молитві, то ми вже не воїни. Ми одягнулися в облаштунки Божі, ми зробили всі ці речі, про які ми казали майже цілий місяць, але ми не вступили в битву. То хто ми тоді?
Воїн, який вже не воїн. Розумієте? Це важливі речі. Без битви не буде перемоги. Ми молимося за спасіння наших рідних і близьких. Друзі, це битва, це війна. Один раз помолилися, вони всі спаслися? Ні. Я знаю, деякі моляться роками. І більше. Але це битва. Ми не можемо зупинити цю битву. В молитві прохати їхнього покаяння, їхнього спасіння. Це битва. Ми молимося за навернення українців до Бога, щоб вони полюбили Боже Слово. Ми в молитві це проголошуємо. Це битва. Це війна. Ціна цієї війни – людські душі. Ми молимося за нашу державу. Ми молимося за перемогу в цій війні, друзі. Це битва. Це не происходить так в один день, в одному мгновенні. Це битва. Це Бог випробовує в нас, наскільки ми вдягнуті в повні облаштунки Божі. Ми з вами воїни Ісуса Христа. Ми виконуємо те, що Бог заповідав нам виконувати. Це битва за нашу державу. Ми хочемо, щоб ми, наші діти, наші онуки жили в християнській державі, в європейській державі, незалежній державі. Друзі, це битва. І на цю битву Бог покликав церкву свою. Я за себе кажу. Якщо я не тримаю в руках автомати і там не на нульовій точці, де хлопці кладуть своє життя, то я, по крайній мірі, тут, в битві, в церкві. Ну, совість треба мати. Це наше покликання. Це правда. Це все, для чого ми казали цілий місяць. Облаштунки Божі, зброї, укріплятися Богом. Нам треба вступати в битву. Ще одна думка, дуже коротка. 126-й псалом, перший вірш. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Про що це? Треба будувати, треба пильнувати, треба воювати, друзі. Чудова пісня, як ми за країну будемо воювати. Да? Треба. І хтось це робить. І хтось повинен робити, друзі, але без Божого благословіння це все даремно. Є духовний фронт, є духовна передова. І це наше з вами покликання. Тому, друзі, на закінчення, я закінчу. Нам обов'язково треба особистий час молитви перед Богом. Обов'язково. І ми обов'язково, я це наголошую, і я не боюся, я відповідаю за свої слова. Нам обов'язково треба і приймати участь в колективній молитві. Якщо у нас вівторок збереться сотні людей, Ми спасемо декілька життя людей. Ми спасемо декілька життя людей. І спасіння Боже, і спасіння від смерті, тому що наші хлопці кожен день, вони гинуть на передовій. Це наша з вами відповідальність. Молитва за Україну – це наша духовна передова. Знаєте, навіть наша присутність тут і вівторок – це загальна церковна молитва, друзі. Це загальна церковна. Це для всієї церкви. Навіть наша присутність каже про наші наміри, що ми до цього відносимося серйозно. Ми розуміємо, про що нам каже Слово Боже. Ми розуміємо, про що нам каже Господь через своє Слово. Наше місце, наше покликання, нашу відповідальність, навіть наша присутність тут показує, що ми настроєні серйозно. Ми залишили свої дома, ми залишили всі справи. Є година молитви, де я буду молитися. Мене не буде відвлікати ні телефони, ні чайники, ні діти, ніхто. Я вдома молюсь. Добре, молись. Багато факторів, які тебе відволікають. Я приходжу в церкву, і я знаю, що тут буде молитва, я буду молитися. І ніхто мене не зупинить. Друзі, це наша відповідальність. І ще раз хочу нагадати, наша битва не проти людей. Наша битва проти духів темряви світу цього. Наш духовний фронт передова – це молитва. Хай Бог благословить нас.